У тимчасово окупованому Криму представники сил спротиву знову провели розвідку військової бази російських загарбників, розташовану в Сімферопольському районі в Перевальному. Це вже друга операція підпільників на цьому об'єкті. Про це повідомляє телеграм-канал Кримського руху опору «Атеш». Під час цієї вилазки партизани провели дорозвідку того, що не встигли минулого разу. У публікації йдеться, що агенти знову навідалися до сто двадцять шостої окремої бригади берегової оборони у населеному пункті Перевальне Сімферопольського району. Представники підпілля додали, що оперативно доправили силам оборони України оновлені дані про об'єкт. Крім того, партизани провели таємну зустріч із російськими мобілізованими з цієї бригади інтервентів, які є членами кримського підпілля, та переговорили з ними. В Атеш уточнили, що більшість первісного складу сто двадцять шостої бригади окупантів вже перестали існувати після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Зараз переукомплектовані підрозділи цієї бригади воюють на Херсонському напрямку. Агенти в бригаді розповідають, що безлад і свавілля командного складу щодо мобілізованих триває. Від штучного блокування виплат до вимагання різного ступеня. Представники сил спротиву додали, що вивчають настрій для бунту для майбутнього вербування ще більшої кількості ворожих солдатів. Також раніше повідомлялося про те, що партизани провели розвідку в районі бази Російської Федерації на Херсонському напрямку. Її загарбники використовують як часовий пункт дислокації. Також нагадаємо, що днями підпільники проникли на базу Чорноморського флоту Російської Федерації в окупованому Криму, де знайшли ворожий штаб та склад із Б К.